Доброго дня, друзі! Сьогодні я пропоную пограти вам в одну цікаву гру, які бувають будинки. Давайте дивитись на картинки і говорити, які будинки кому треба і які є види їх. Для людей, який потрібно будинок, гараж чи житловий будиночок? Дітки, як ви гадаєте, який будинок треба для життя людини? Так, для людей треба житловий будинок. Молодці. А скажіть, для машини треба гараж чи будка? Куди поміститься машина? Ану, думаєм, думаєм, малята. Вірно ви сказали, для машини треба гараж. Ось такий будинок є для машини. А який будинок треба для собаки? Стайня чи будка? Який треба будиночок для собаки? Так, вірно, малята, для собаки треба будка. Молодці. А для коней, як гадаєте, коні живуть в шпаківні чи в стайні? Дивіться уважно на картинку, там є навіть маленька підказочка. Так, для коней потрібна стайня. Коні живуть в стайні. А для птахів треба кошик ось такий гарненький, м'якенький, чи гнізда, які в'ють на деревах пташки. Так, дивимось уважно. Вірно, малята, ви чудово знаєте, що для птахів треба гнізда, ось такі у них будинки. А для бджілок, що ж треба для бджілок? Ану скажіть, дітки, треба вулик чи кошик? Дивіться, вулик три поверхи. Так, для бджілок треба вулик, в який вони відкладають мед. Ой, а для котика Муркотика, що ж у нього за будиночок? Шпаківня? Чи кошик м'якенький з підстілочкою такою гарненькою? Так, для котиків треба окреме місце в будинку, і це кошик ось такий. Молодці, малята, ви чудово впоралися з назвами будинків.